Ми вас всіх, я від імені церкви кажу, благословляємо у цю дорогу, на цю конференцію, щоб Господь допоміг вам, зберіг вас, і щоб ця конференція слугувала вам для збудови духовного вашого життя, бачення якогось, як надалі трудитися, що можна було б використати для того, щоб Слово Боже, Євангелія поширилось по землі. Воно здається, що це така буденна справа. Ну, конференція, поїхали е, на навчання, на якісь спілкування. Але повірте, такі речі, вони надовго залишаються в пам'яті, і вони є частиною вашого як духовного, також і життя як такого. Тому що все проходить, а такі зустрічі, такі навчання, поїздки, вони залишаються в пам'яті. І це буде вже історія не лише вашого життя особисто, а історія церкви. Тому я Небесний, ми стоїмо тут перед
Кажуть, що мрії деколи залишаються мріями.
Сьогодні слава
Але сьогодні для нашої молоді мрія збулася.
за те, що Господь благословив бути церквою,
Мрія – це побути разом у такій гарній спільності.
Господь
І це не лише була мрія молоді, але це була мрія братів-служителів, щоб молодь десь разом відпочила.
дерев'яна, сильна, бита, вона
І сьогодні ця мрія здійснилася, і наша мрія почалася в три часа ночі, коли наш відповідальний пастор, брат Ваня, благословив команду, яка відправлялася.
там на місці проводити навчання,
Після гарних обіймів ми вирушили в дорогу.
запитати
Гарний час, молодь, сміх, все, все те, що притаманне молодим людям.
народжується
Приїхавши на місце, де ми були, тема була «Заради його царства».
щоб
Дуже потужна і цікава тема саме «Заради царства». І ми говорили, пару таких було думок, заради царства, як служити, заради царства, які ресурси. Але в цілому для молоді, якщо бути відвертими, це був просто цінний час, коли ми могли побути разом. І маючи такий гарний час, коли ми слухали різних спікерів, мали гарні обіди, їжу смачну, гарні спілкування, але в той же час і мали гарний час знайомства з різними командами, з різними людьми. І цей вечір він закінчився дуже гарною молитвою благословіння всіх команд, всіх, хто служить. І сьогодні це те, що актуально, це те, що важливо, щоб молоді люди, вони служили. І це десь було девізом саме даної зустрічі. І наш вечір закінчився походом по Львову. Молодь гарно відпочила, і ми дякуємо за молитви, ми повертаємося додому, тому дякуємо за молитви, за благословіння. І дуже важливо і цінно, що саме церква, помісна церква, приймає участь у житті молоді. Нехай Господь благословляє кожного із нас.